Вже вдруге Україна відзначає День молоді разом з усім цивілізованим світом дванадцятого серпня. Але коли настрій зовсім не святковий, за вікном дощ та похмура сіра погода, яскравих фарб у життя шосткинців додають у Шосткинському арт-центрі. Як завжди, тут знайдуть чим здивувати відвідувачів. На всіх, хто завітав у День молоді до Шосткинського арт-центру, чекала невеличка, але яскрава концертна програма за участі творчих колективів громади.
Ми молоді, а значить вільні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Після міні-концерту присутні мали змогу поринути у світ незвичного мистецтва. З нагоди свята колектив арт-центру вперше спробував створювати картини у техніці маятникового малювання.
Існує багато технік малювання, так? Як для дорослих, так і для дітей. Побачили в інтернеті, вирішили спробувати. Назва цього пристрою чи способу малювання – це маятникове малювання за принципом гравітації. Картин було створено, ось бачите, ну скільки? дві, чотири, п'ять, шість. Це була перша спроба. Це акрилові фарби, взяли яскраві кольори, так як у нас День молоді, щоб було святково, цікаво і весело.
Дівчат захопило малювання на воді. Техніка стародавня, цікава та заворожуюча, оскільки малюнок створюється на спеціальному розчині, а потім переноситься на папір.
Ми малюємо в техніці ебру. Ебру – це у нас дуже старовинна техніка, вона прийшла до нас зі Сходу, і китайці малювали, і турки малювали. І з цією допомогою оздоблювали і переплети книжок, і тканину можна пофарбувати. Це дуже таке мистецтво повільне і дуже таке заворожуюче, таке чарівне. І за допомогою, зараз ми малюємо на спеціальному растворі. Він раствор у нас рослинного походження, з рослини гівея. Теж спеціальні фарби у нас використовуються. Створюємо зараз з дівчатами фон, потім ми будемо ще робити малюночок, а потім ми це все перенесемо на аркуш паперу. У нас буде такий незвичайний малюнок в техніці ебру.
Непосидючим дітлахам, які у День молоді разом з батьками завітали до арт-центру, більше до вподоби яскраві динамічні картини, які створюються у техніці спін-арт.
На спінарті процес такий. Е, Наноситься фарба може вколо, може по краях. При роз, е, ну, коли вона обертається, краска змішується. І при змішуванні краски з'являється картина. Якщо картина, ну, велика, оберти великі, виходить арт. Дуже, дуже арт. Якщо картинка менше, то з'являється така маленька картинка, може навіть якісь квіти бувають даже.
При малюванні получаються квіти.
Вся Україна зараз об'єднана спільною мрією – перемога та мирне життя. Присутня у арт-центрі молодь не стала виключенням.
Українська молодь мріє про те, що щоб нарешті закінчилась війна, щоб ми змогли ходити до школи, навчатися, їздити по видатним місцям України, милуватися нашою Україною. Ми хочемо жити в вільній, незалежній, мирній Україні.
Щоб не було тривог і поскоріше вернулися наші воїни.